Привіт, малята! Це я, ваша Жужа. Пропоную вам сьогодні поговорити про сім'ю. Мама, тато, брат, сестричка. Це сімейка невеличка. Вони разом проживають, про свою родину дбають. Малята, а у мене теж є сестричка. Її звати Ляля. Зараз я вас познайомлю. Ляля, ти знову у кімнаті бардак розвела? Жужа, не сварися, зараз я все приберу. А це що за зоопарк? Так, так, так. Як не будемо тут прибиратися, до нас і динозаври скоро завітають. Жужа, вибач мені, я більше так не буду смітити. Добре, Ляля, домовились. Ой, а тут що, малята? А що ти їм сьогодні розповідаєш? Я розповідаю про дружну родину. Ти, Ляля, теж послухай. Сім'я – це найдорожче, що є у людини. Сім'я є у кожного. Сім'я – це рідні люди, які живуть разом, люблять одне одного, піклуються одне про одного. Інколи у сім'ї буває тільки два покоління – це батьки та їх діти. Батьки турбуються про своїх дітей, доглядають їх та виховують. Коли ви веселі і здорові, батьки радіють за вас. А коли вам важко чи ви хворієте, вони завжди приходять вам на допомогу. І тато, і мама працюють для того, щоб родина мала все необхідне. Гарний і затишний дім, зручні меблі, красивий та теплий одяг, смачну їжу, цікаві іграшки. Вдома у мами і тата ой, роботи як багато. Треба одяг ваш попрати, у кімнатах всіх прибрати, пил протерти і підлогу. Тож скоріш на допомогу. Мамі ви допомагайте, час дорослих зберігайте.
Потім разом всі як слід приготуємо обід. А як все смачненьке з'їли, разом посуд ми помили. Як часу у нас багато, підемо разом гуляти. Погуляємо у парку чи підемо до зоопарку. Ну, а ввечері читаєм, гарну книжечку гортаєм. Або дивимось кіно, або граєм в доміно. А як діждем вихідні, то поїдем до рідні. Нас чекають, ніжно люблять, онучат своїх голублять. Ніжна, лагідна, рідненька, як голубонька сивенька, нам би небо прихилила, це бабуся наша мила. Він чимало літ прожив, на повагу заслужив. Для матусі він татусь, а для мене він дідусь. Дідусь і бабуся – це теж ваша рідня, бо це батьки вашої мами чи тата. Іноді бабуся і дідусь можуть жити разом з вами. Тоді ваша родина ой яка велика. І говорять про цю сім'ю, що в ній три покоління. Коли в сім'ї відзначають приємну подію або якесь свято, усі рідні збираються разом. Вони вітають одне одного, дарують подарунки. Родинне свято – це завжди радість. А якщо в родині трапляється щось лихе, хтось захворіє або потрапить у біду, йому на допомогу приходять усі родичі, адже вони рідні і хвилюються одне про одного.
Як цікаво, я все зрозуміла. Я теж буду піклуватися про рідних і допомагатиму їм.
От і добре. До нових зустрічей, малята! З вами була я, ваша Жужа.